На вулиці останнім часом спостерігаються нестабільні погодні умови. То різкі похолодання, то раптове потепління. У зв'язку з різкою зміною температури повітря льодовий покрив на водоймах стає нестабільним. В усіх регіонах країни рятувальники проводять попереджувальну роботу, аби запобігти нещасним випадкам на водоймах у зимовий період. Та попри чисельні застереження, люди продовжують наражати своє життя на небезпеку. Хтось це робить заради кількох рибин, дехто вважає, що легкого морозу достатньо, аби найближчий ледь замерзлий ставок можна було б використовувати як ковзанку. Кожен цей випадок не лише порушення правил безпеки і байдуже ставлення до свого здоров'я, а й поганий приклад дітям. Тож рятувальники вкотре нагадали мешканцям про правила поведінки виходу на тонку кригу.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує правила безпечної поведінки на льоду. Будьте обережні! Вихід на лід може бути вкрай небезпечним. Виходячи на замерзлу водойму, слід дотримуватися таких правил. Перед виходом на кригу завжди перевіряйте товщину покрову. Бажано робити це палицею, ні в якому разі не ногою. Міцний лід має товщину не менше сімдесяти сантиметрів. Ідучи по льоду, періодично перевіряйте палицею навколишні ділянки, уникайте місця із замерзлими кущами або травою. Не слід скупчуватися великими групами в одному місці. Краще робити це, тримаючи відстань п'ять-шість метрів. Кататися на ковзанах слід лише в спеціально обладнаних для цього місцях.
Якщо з вами сталася надзвичайна подія або ви стали свідком такої, не зволікайте. Телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Бережіть себе та не наражайте близьких на небезпеку.